Почну сьогодні з місця Писання зі Старого Заповіту, а саме з Буття. Буття, перша глава, з двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш. Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Амінь. Образ і подоба Божа. В цьому місці Писання два рази сказано в одному вірші, наголошуючи, що Бог створив нас по образу і подобою своєю. Що ж це таке образ і подоба? Чи це наше тіло? Ні. Бо тіла у всіх різні. Так? Одні ширші, другі вищі, треті менші і так далі, і так далі. В кожного свій нос, свої око, свої очі, свої волосся. Ні. Образ і подоба Божа – це не тіло. Тим більше, що далі в Слові Божому сказано, що цього тіла вже не буде. Після того, як буде кінець світу, цього тіла не буде. Далі. Людина, да, складається із трьох. Тіло, дух, душа і тіло. Тіло розібралось, це не образ і не подоба. Далі душа. Характер, емоції. Але тут також не у всіх всі однакові. У, у всіх нас різні характери.
Хтось більш емоційний, хтось менш емоційний. Звичайно, що нам треба рухатися до того, щоб мати характер Христовий. Але образ і подоба – це також не характер і не душа. Дух залишається дух. Дух – це те надприроднє, що Бог дав нам. Дух – це те, що в нас може бути дуже-дуже маленьким, а може бути великим. Дух – це те, що може бути слабеньким або дуже сильним. Але дух у всіх є. Просто в багатьох людей він накритий зверху великим грузом, вантажем, великим вантажем із душі та тіла. В Слові Божому далі сказано, що дух плоттю, плоті противиться. Звичайно. Бо земне – це наша душа і наше тіло, а небесне – це наш дух. І в нашій владі, коли ми прийшли до Ісуса Христа, зробити так, щоб тіло і душа земне не володіло небесним, що є дух. Бо ми по образу й подобою саме духом створені. Я вже неодноразово казав, да, коли ми народжуємося, Господь дав мені таке откровення, що коли ми народжуємося, ми начебто складаємося з трьох точок. Ну, такі три точки, які об'єднані в одне наше тіло. Дух, душа і тіло. От ми народилися. Перше, давайте візьмемо тіло. Ми починаємо це тіло годувати. Спочатку молоко матері, потім тверда їжа, потім розширяємо цю тверду їжу. І тіло, що воно робить? Воно росте. І з маленької точки воно виростає, ну ось, ось я такий, ти така, люди такі, всі різні. Але ми виростаємо, ми годуємо тіло. Душа.
Характер, емоція, поведінка. Все це ми також починаємо годувати. Дитина маленька, вона дивиться, як поводити себе в тому чи іншому випадку, як себе поводять батьки. Потім вона йде в садочок, перебирає як погане, так і хороше від інших дітей. Іде в школу, навчається, як себе поводити, дивиться фільми, читає книжки і там навчається. І в неї вибудовується якийсь характер, вибудовується якась реакція на інші ті чи інші, на ті чи інші ситуації. Вона росте. І характер також у нас, ну коли виросло тіло, вибудовується характер. Бо ми його також годуємо інформацією. А дух? Чим ми годуємо дух? Нічим. Зазвичай. У більшості. Я не кажу про людей, які з покоління в покоління віруючі, по-справжньому віруючі, народжені згори. Не релігійники, яких всі хати обвішані іконами, кого тільки можна знайти і не знайти, які вміють хреститися по сто тридцять разів за п'ять хвилин, які постійно ходять і кажуть: Господи помилуй, Господи спаси, але не хочуть змінювати своє серце. Ні. Я кажу про тих віруючих, які впустили Господа в своє серце, і для яких не ікона найголовніша в житті, а живий Бог, які розуміють, що пустими молитвами ти нічого не досягнеш, які розуміють, що серцю потрібен Бог. Тому дух ми нічим не годуємо. Бо годування духа – це що? Це Слово Боже, бо воно від Бога. Годування духа – це що? Це молитви від усього серця. Годування духа – це прославлення Бога в піснях, а можливо і в танцях. Годування духа – це поклоніння Богу, це години, проведені на колінах. Годування духа – це піст, а не, а не дієта.
І що ж виходить в нас, коли ми виростаємо? Виростаємо, що є отаке тіло, ця маленька точка виросла в таке тіло. Маленька точка тіла, яка народилась, виросла в таке тіло. Точка душі виросла в такий характер, в такі емоції, в таку поведінку. А точка духа у багатьох людей залишилась така маленька, як і завжди, як і при народженні. І коли ми приходимо до Бога, коли ми народжуємося згори, коли ми в дорослому віці приймаємо водне хрещення і стаємо повністю Божими, Божим народом, ми починаємо годувати третю точку цю, духа. І він починає рости. Але він під тягарем, все одно він під тягарем душі та тіла. І звідкиля в нас виникають проблеми, також виникають від того, що нами керує велике тіло і велика душа. І дуже часто тіло нам не подобається. Дуже часто з дитинства за неправильного е, годування душі в нас є комплекси. І, і в нас багато проблем. Але є шлях, який написаний в Слові Божому. Він сказано про те, що дух не живіть по плоті, не живіть по тілу та душі, живіть по духу, бо дух сильніше, бо це є образ і подоба Божа. Все, ви вже інші. Так каже Бог, ви нове творіння. Нове. І треба це загнати дуже глибоко в голову, що якщо ти вже покаявся перед Богом від усього серця, прийняв Господа Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, прийняв водне хрещення, свідоме в дорослому віці, в свідомому віці нехай, Прийняв водне хрещення та народився згори, то все. Ти вже маєш цей шанс жити вже не по плоті, а по духу. А далі вже це, як кажуть, діло техніки. Далі вже просто качай свій дух. Як тіло в спортзалі, як форму, щоб живіт не випирав. Як душу, душу, читаючи психологічні книжки, там поведінкові, про родину, про все. Та, але сильніше качай дух. Молитва, Слово Боже, прославлення, поклоніння. Бо треба зрозуміти, що все, ти вже інша людина. Ти вже не така людина, яка була в дитинстві. Немає того, то в минулому, і воно ніколи не повернеться. Ніколи не повернеться те, що було в дитинстві. Ти сама тримаєш це в своїй голові. Цю поведінку, ці комплекси. Відпусти. Залиш їх в минулому, бо ти нове творіння. Нове творіння, створене по образу подобі Божому, в якого дух сильніший, чим душа та тіло. І немає впливу все минуле твоє на твоє майбутнє. Воно не повинно мати. Бо ти вже напряму зв'язаний чи зв'язана з Духом Божим. З Духом Божим, з Духом Святим, по образу й подобою. Перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ви ж вибраний рід, царственне священство, народ святий, народ, взятий у власність, <clears throat> щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у своє дивне світло.
Якщо Бог тебе забрав із темряви, з твого минулого, з твоїх дитячих проблем, страхів, комплексів, чому ти повертаєшся туди знову? Ти вже в світлі, живи в світлі. Він забрав, він витягнув звідтиля вже. Ти вже не належиш минулої, минулому і минулій темряві. Ні, ти нове творіння, ти вибраний рід, тебе обрав Бог. Тебе обрав Бог, який створив тебе по твоєму образу, по своєму образу і своїй подобі. Твій дух сильніше, чим твоя душа. Бо він має свій зв'язок з Богом. Що таке віра? Що таке віра? А? Кожен з нас розуміє віру по-своєму, мабуть. Ну, і для цього Господь написав в посланнях до євреїв, да? Він написав нам, що таке віра. Віра ж, одинадцятий розділ, віра ж є впевненістю у сподіваному, переконаністю в невидимому. Дві дії: впевненість, переконаність, впевненість, переконаність, впевненість, переконаність. Господь каже віруючим, якщо ти віруючий, ти впевнений і ти переконаний. Який же ж ти тоді віруючий, якщо ти сумніваєшся? Якщо ти не впевнений в цих словах Бога, що ти род вибраний, якщо ти не впевнений, що я образ і подоба Божа, якщо ти не переконаний в тому, що я царственне священство, що я народ обраний Богом, що я вибраний рід, якщо ти не переконана в тому, що ти образ, подоба Божа, Який же ж з тебе тоді віруючий, скажи мені? Бо віра сказано, що це. Віра ж є впевненість, переконаність, впевненість, переконаність. Просто треба прийняти всі слова, які написані Богом про тебе, впевненими бути в них і переконаними в істинності їх. Все. Все. Не в тому, що тобі в дитинстві казали, що ти якийсь кривий, що ти якийсь негарний. Ні. Тут таке Бог не пише. Хтось може знайти в Слові Божому, що Бог пише: ти людина, яка повна оцим, будь повною комплексів, будь невпевненою в собі. Ти людина повинна боятися всього. Ти людина негарна. В тебе не такий ніс, не такі очі, не таке волосся, ти товста чи ти худа. Де тут таке сказано, що Бог каже такі погані, ну, речі на тебе? Знайди хоч одне. Так чому ж тоді оцей тягар ми беремо і несемо своїм по життю? Який з нас тоді віруюча людина, якщо Бог сказав, будьте впевненими, переконаними. У чому? В тому, що Він каже. А Він каже, що ви род вибраний. Він каже, що ти образ і подоба Божа. Він, як Бог мог? Ну, ну подумай, хіба Бог міг створити щось таке криве, погане? Ні. Диявол. Диявол наш ворог, він вселяє в голову зовсім інше, чим написано в Слові Божому. І що? І радіє, коли ти з цим все життя йдеш. Але погано те, що після того, як ми прийшли до Бога, ми ще тримаємо з собою віру в диявольські слова. Ми не хочемо від них звільнитися. Чому, не знаю, бо звикли, мабуть, до них. Тоді, ну, виходить, що ти віруючий, але віруючий в диявольські слова, в яких він каже, що ти негарний, негарна. Ти не віруюча в Божі слова, які каже, що ти створена по образу подобою, що ти, він забрав тебе і ти обрана, вибрана Богом, чи вибраний.
Гарне, гарний, сильний духом. Можеш все. Де Бог сказав в своєму слові, хоч де-небудь, що ви не можете, не можете навчитися нової професії, не можете змінити щось в своєму житті, не можете змінити самі себе. Де тут хоч щось написано про те, що ми, ну, такі маломожливі люди в своєму житті? Та ні, навпаки, ви все можете. В укріпляючому все я можу, сказав апостол Павло. Все я можу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Все можу. Нема жодного слова, що я не можу. Але багато де сказано, що я можу. Апостол Павло сказав, все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Все. Ми все можемо. Ми все можемо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо Тобі, Боже, за це Слово Твоє. Просимо Тебе, Боже, дійсно змінюй в наших серцях щось. Просимо Тебе, святий всемогутній Господь, зміни. Зміни наші серця і дай нам цю віру, цю впевненість в тому і переконаність в Твоїх словах, бо нам її не вистачає, Господь. Слава Тобі, честь і хвала, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.